Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже просту та смачну страву. Будемо смажити болгарський перчик. Всі овочі я вже підготувала. Зараз нарізаю цибульку та відправляю її обсмажуватись. Розігріваю сковорідку з рослинною олією, додаю шматок вершкового масла, відправляю на сковорідку цибулю та буду нарізати перчик. Для смаження я полюбляю нарізати перець не дуже мілко, приблизно ось такими смужками. Коли цибулька ось так уже обсмажилась, можна додавати сюди перчик. Перець підсолюю, додаю чорний мелений перець та трішки тим'яну. І обсмажую приблизно п'ятнадцять хвилин. В кінці смаження додаю подрібнений часник та зелень. Перемішую та знімаю з вогню. Можна подавати. Перець виходить дуже смачний та ароматний. Я з дитинства обожнюю болгарський перець, як в сирому вигляді, так в смаженому, фарширований. Ну, взагалі я полюбляю перець. Рецепт дуже простий. Обов'язково рекомендую додати чесничок. Він додає якоїсь такої шикарної пікантності цій страві і робить перці яскравішими за смаком. Готуйте, насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!